Яке то диво дивне, влітку річка, краса безмежна, в вербах береги, прозора, тепла, лагідна водичка, і стільки в цьому радості й снаги. Пливеш по ній, а над тобою небо, бездонне, чисте, іноді в хмарках. До цього придивитись лише треба, щоб описати цю красу в словах, а потім прочитати і згадати у дні, коли завіють холоди. А зараз просто хочеться співати і мріяти, щоб так було завжди. Бо над тобою ластівки літають, он зимородок красень пролетів, лелеки попід хмарами кружляють, і вітерець легенький просвистів. Враз хвильки на річці заревотіли, і сонечко скупалося у них. Хмарки біленьким пухом налетіли, і стільки дива в хмарах чарівних. А вийдеш із води — трава зелена, такою свіжою, росистою була, та вдень якийсь упав листок із клена, скінчилось літо, осінь підійшла.